Всім доброго ранку. Сходить сонечко. А у нас ранішня поранка, як завжди. Все починається зранку. Дали курочкам нашим, у нас тут їх осталося вже 9 штучок. Попросили знову на замовлення, я зарізала. І ось осталася сім'я качечок. Старі, старі вони в нас, але дуже гарна мама заставила їх. Уже несеться качечка. І сьогодні в нас ось така робота є ще. Нам треба посадити, вчора ми купили дерево, купили персик Крестхевен і ось таку Нью-Джерсі абрикоску. Вони вже в цьому році би давали врожай. Ось бачите, квіткові почки всі на бутонах. Почки. Бруньки. І будемо закронювати ось так десь. І сантиметрів на 70 будемо закронювати абрикоску. Абрикоска ананасна. І ось ще купила я, друзі, одну гілочку ще винограду. Дня три назад я купила і думала, що нам вистачить. Там, бачу, ще місце є одне, то потрібно досадити шпалеру. Ось саженець ми. Бачите, я налила водички в ямку. Саженець повинен на рівні землі бути. Зараз кинемо трошки навозику. Ригончику. Хорош. Так, і тепер засипай. Притоптать гарно. Бачите, яка в нас земля сухуща. Чересчур суха. Так, тепер ставимо паличку, щоб ми не зрубали ненароком її. Ось так. І нагортаємо сюди землички ось так. Небагато. Чуть-чуть, ще чуть-чуть, чуть-чуть, щоб видно.
Зараз я дивіться, що її можна ще втоптати. От сюди.
Угу.
Закрий саджанець.
Та м'яко її ж хочеться взяти.
Все. Ось так ми вже посадили. Посадили ми вже деревинку цю, засипали навозу, залили водичкою, зараз засипаємо. Саме головне, щоб прививка була на схід сонця і ні в якому разі не була засипана землею. Вона повинна бути на поверхні землі.
Може трошки приподняти її.
Прикручуємо обов'язково.
А?
Ось так.
Приподняти не треба трошки?
Не треба. Давай, засипай землею. Та ті каміння прибери звідти. Чуть-чуть. Ось так.
Ну, сказав, що чуть-чуть треба.
Ось так. І зараз я її закроню. Ножиці. Дивіться, ось цю я вирізаю гілочку і ось так закроню. Ось так. І ось посадили абрикоску. Прививка на схід. І ось так я її закронула. Будемо чекати врожай. Нарибала ось такі невеличкі кавальчики, рядочки. І буду зараз сіяти ось такий горошок. Горошок сіється густенько. Мене свекруха говорила, буде пусто, не буде пусто. Насіння гарне, дивіться, яке гарне. Крупний горошок.
А тепер буде нам на той горошок на олів'є. Ось посадила. Такий кусочок невеличкий, нам вистачить. Головне, щоб внукам хватило, бо ж приїдуть до баби, у баби нема гороху. Вони люблять горошок. То тепер у них є. Зараз буду вже там рядочок чоловік мені зробив. Зараз залию його водичкою і посію петрушечку. Зійшла вже моя редісочка. Така гарненька. Зараз я її ще раз полию. І цибульку полиємо. Все. Коренеплод цей швидкоростучий, так що десь днів через 15 будемо їсти редиску. Залила я водичкою, тому що земля дуже суха, бачите, геть суха. І буду сіяти петрушечку ось так. Густенько сію, бо це не коренева, це листова. Ось так. І так весь рядочок. Друзі, завтра хочемо саджати часничок, хоча, говорять, погода знову спортиться, не знаю, як це буде. Ну, буде тепло, будемо саджати. Його треба розлупити. Це звичайний ярий часник. Бачите, як я його луплю. Оці зубки беруться тільки верхні, бачите? Оці тільки верхні зубочки.
Ось дивіться, оця середина, вона не садиться. Ну як, її можна посадити, але садимо її окремо, тому що цей часник буде ось такий, от такий буде крупний. А якщо ми посадимо середину, оцю серединку, то буде дуже багато мілких. Хоч, може, він і буде такий крупний, як цей, як ви будете за ним гарно доглядати, але зубочки будуть маленькі, а тут, бачите, до кінця зубки крупні, здорові, бачите? Крупні зубки. І оці середні зубки окремо ставимо і окремо їх саджаємо. Ось так. Сьогодні я, друзі, хочу висадити оцю кущівку. І посадила тут кусочок ось такої цибульки міленької. Ось маленьке місце в мене осталося, бачите? Кусочок кущівкою засаджу. Саджаю на тій відстані, якій сажала цибульку. Бачите, воно вже навіть проростає. Отак і пройшов мій сьогоднішній день. Вже вечоріє. На цьому все. Будьте здорові. Всім миру, добра, здоров'я. Всього самого найкращого.